Красива усмішка, а головне здорові зуби – мрія кожного та вимога сьогодення. Це запорука успіху в особистому та професійному житті. Вже більше півстоліття в нашому навчальному закладі проводять підготовку висококваліфікованих та високопрофесійних фахівців в галузі стоматології. Львівська медична академія імені Андрея Крупинського запрошує вас на навчання за спеціальностями стоматологія та стоматологія ортопедична. Навчаючись у нас, ви здобудете знання з обраної спеціальності, опануєте практичні навички, станете конкурентно спроможними фахівцями на сучасному ринку праці і зможете втілювати мрію в реальність. Чекаємо вас на навчання, і ви станете частиною професійної медичної спільноти.